Розігралася. А не хоче, щоб я показала, що в неї чухається. Так хоче бігати. Ти хочеш бігати? Ти хочеш бігати? І собака вредна, така собака вредна. Кусається, страшне кусається. Ти бачиш, що коти ганяють, воно, як стекли. Аж хвости піднімають доверху. І хоче гратися. Хоче гратися, морда мала, хоче гратися. Ну, давай, пригай, м'ячик. Давай, давай, піднімай свою сраку, скачи. Вона тако хоче, щоб я їй таку руку наставляла, і вона тако ніби гаркає, гавкає, гавкає. А вона там як вона муркає по-своєму, по собачі. А, що їй так муркає? А так муркає, так, як балакає, тако недовольна така. Ну, больно. Больно, кажу. Хапає, хапає. Я ж тебе годую, ти мене кусаєш, ти. Треба на погавку. Таку ми їмо травичку. Смачно тобі? Що ж собаці треба? Скрізь зелень, є де побігати, погуляти. Куди побігла? Джеся.